Проект здійснюється за підтримки Ангелів Надії.
Ви дивитеся молодіжний сезон найпозитивнішої сімейної програми «Два я, одне життя». тринадцять пар завітають до нас, аби перевірити, чи готові вони до справжнього сімейного життя.
Всем привет! Меня зовут Юля.
Павел.
Маша.
Мене звати Люда.
Меня зовут Андрей.
У цьому їм допоможуть наші ведучі, щасливе подружжя зі стажем Кирило та Світлана Андрієви.
Від цього сезону ми очікуємо, що вся-вся молодь України, вона стане такою свідомою в підготовці до шлюбу.
Адже цього не вчать в школі, і якщо доречно, то поділитись своїм досвідом.
Дуже сподіваємося, що молодь буде відкрита і готова до діалогу, бо вони все завжди знають.
А також наша постійна психологиня Оксана Сич.
Мне интересно понаблюдать очень за взаимодействием ребят и ведущих, что же там будет происходить. Я в предвкушении от тех тем, которые будут раскрыты в этом цикле.
Отож, розпочинаємо!
І нехай кохання вам буде в нагоді.
Одного ранку, проснувшись, ти відчув метелики в животі, отак, тому що ти закохався. О, закохався.
Усім привіт!
Привіт, привіт!
Є така відома приказка «Зять любить взять».
Ага, невістка в горлі кістка.
Я ніколи не могла зрозуміти, чому всі так люблять жартувати на цю тему.
Угу.
Адже батьки – це підтримка, це друзі, це перша допомога.
Так, так, це поради, як правильно робити, що робити і коли робити.
А після одруження цей бонус стає вдвічі більшим.
Дійсно, дві господарки на кухні. Є на що подивитися.
Якось так повелося, що в сімейних негараздах винні двоє. За версією чоловіка, це дружина і теща. А от жінка переклала би вину на чоловіка та свекруху. Чи варто парам у сварках шукати крайнього? І чи потрібно взагалі прислухатися до порад зі сторони? Поговоримо із нашими гостями.
Мене звати Назар.
Всім привіт, мене звати Люда.
Ми зустрічаємося вже біля одного року і незабаром ми плануємо одружитися.
Ми е, знайомі вже з батьками один одного. Е, правда, я бачилась один раз, Назар вже більше разів. І пробував називати маму мою мамою.
У майбутньому ми плануємо називати наших батьків разом, мамою і татом.
Хлопець і дівчина, які приходять до нас на програму, йдуть спілкуватися окремо у різні кімнати, чоловічу та жіночу, де на них вже чекають наші ведучі. А за тим, що буде відбуватися, спостерігатиме наша психологиня. Ну що, поїхали?
Привіт, Назар!
Так.
Людочка, привіт!
Привіт.
Сьогодні ми говоримо на тему про стосунки з тещами, з свекрухами, ну і, відповідно, з чоловічим родом.
Самими приємними людьми.
Бачиш, ти вже правильний тон задав в нашій програмі. Скажи, тебе трошки бентежить, що стосунки з батьками твоєї майбутньої дружини і її стосунки з твоїми батьками можуть бути складними і викликати проблеми?
Наразі е, таких відчуттів якби немає, тому що я з е, ними бачилася тільки один раз.
Тобто налякати тебе вони ще не встигли.
Але бувають різні випадки, і я боюся, що далі можуть бути якісь е, е, ситуації. Так.
Незрозумілі, скажімо так, м'яко.
Ну да, з однієї сторони це бентежить, а з іншої сторони, зважаючи на те, як ми будемо жити, це залежить від цього. Тому що якщо ми будемо жити з батьками, звичайно, це буде більше бентежити. Якщо ми будемо жити окремо, то, я думаю, менше.
Окремо це ти маєш на увазі в різних містах чи просто на різних...
Да, да, в різних містах взагалі.
<laughs> А, навіть в різних містах. Ну, тому ти такий усміхнений і веселий.
Любов до тещі вимірюється в кілометрах. Чим теща далі, тим любов більша.
Назар поднимает, правда, очень такую важную тему насущную, где молодая семья будет жить и с кем, отдельно или с родителями. В нашей культуре чаще как-то принято, что молодая семья живет с родителями, и, конечно же, это дополнительные сложности и как для молодой семьи, и уже для родительской семьи, в которой живут молодые люди. Хороший вариант — это когда сразу молодая семья живет отдельно.
Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, на твою думку, чому виникають проблеми між сім'єю і, і батьками?
Ну,
Або сильно люблять свого сина, дочку і не хочуть віддавати, мабуть, комусь іншому. Знаю, можливо, да, і ревність є, цікавість, хочуть бути першими у всьому.
Може, ревність якась трішки.
Ну, якось так, я думаю.
А можливо, хочуть допомогти просто, зробити щось добре.
Напевно, проблема таки у швидкості звуку. Батьки щось говорять тобі у двадцять років, а доходить лише до сорока.
Здесь мне бы хотелось дать, наверное, совет родителям, у которых взрослые дети и создали самостоятельную семью. Найдите себе какое-то интересное занятие в жизни, какой-то род деятельности, может быть, какое-то хобби, куда бы вы могли направить свою энергию, свой интерес. И тогда ваши отношения с вашими детьми, они могут перестроиться в то, что вы можете быть полезными тогда, когда это необходимо и вас об этом попросят.
А занадто турботливу тещу чи свекруху про це просити не треба, адже вона переконана, що подружня пара без мами-порадниці як дерево без дятла, неповноцінна.
Гаразд, у нас є невелика гра, ми одразу приступимо до її втілення.
А гра буде полягати в наступному. Є три кола. Перше я, друге моя сім'я і третє – це родичі та друзі. Необхідно розподілити свою рідню та друзів у відповідне коло. Надто легко, скажете ви? Не думаю. Самі переконайтеся.
Угу.
Е, мама, відчим, сім'я сестри, батьки чоловіка, ну, їхні брати і сестри, його точніше, їх просто всього п'ятеро.
Угу.
Так, тут дружина, тут батьки,
Угу. Так.
тут е, сестри, ну і брати, рідні, там двоюрідні.
Угу. Угу.
Е, наступне коло.
Тут друзі. Ну, зараз в мене є хороший друг там е, Денис. Ще у нас є спільні друзі, це Юля і Даша.
Угу.
Ну і ще Артур зараз в мене є друг хороший мій також.
Тут ідуть вже там тітка моя, ну, там двоюродні е, сестри.
Такі далекі родичі вже, більш дальні родичі.
Ну, да. Ну, і подруги там ідуть вже, колеги по роботі.
Тут оточення, да, в світі.
Ну, там весь, весь інший світ. Ну, можна його, в принципі, написати.
Ну там, ну можна там, да, знайомі.
Ага.
На примере того, как сейчас Назар рисует, как будто бы вот определив вот эти границы, э, я и молодая жена, и уже как будто неуместно, что в этом же пространстве небольшом и мамы, и папы, и родственники. И, ну, тут ситуация понятна, еще семьи нет, вопрос только стоит, и тема эта актуальна для них, поэтому они и пришли на эту тему в программу. Когда мы понимаем свои границы, тогда нам проще их защищать, и тогда нам понятнее границы других людей.
Слухай, ну я все розумію. Мама, відчим, сім'я, сестри, батьки чоловіка, його рідні сестри, брат, тато. А де чоловік?
А,
Отакої. А слона то ми й не помітили.
Про Назара вспомнили потом, когда напомнил ведущий. Ну, я думаю, что у Люды еще не сформировалось вот это представление о себе и о Назаре как об отдельной семье. <laughs> И, и на самом деле эта ситуация, она была не такой страшной или ужасной, как просто э, смешной.
Може, допишемо, давай, може, іншим кольором, щоб, щоб якось, ну, знаєш, він себе почував головою сім'ї все ж таки.
да. Я червоним допишу. Да. Я напишу тут так великими буквами, що вже.
Просто. О, і ще й підкреслимо.
Отак.
<laughs> Головний, так?
Да.
Правильно, Людмилко, виділяй якомога жирніше, адже чоловік в сім'ї вирішує все, а дружина – все інше.
Слухай, ну, бачиш, молодець. Головне вчасно виправитися в сімейному житті.
Да.
Быстро справилась Люда красным цветом, большими буквами про большое уважение и значимость Назара в ее жизни. <laughs> Молодец.
Ну що ж, пожартували, тепер давайте підбивати підсумки. Отже, в другому колі місце є лише для молодої сім'ї Назара та Людмили. А от батьки, брати і сестри вже переходять в третє коло.
То що будемо робити тепер? Стирати. Ну давай.
Ой, Людмилко, давай скоріше стирай, поки ніхто не бачить.
Знаєш, в мене ще є така дуже проста, але яскрава ілюстрація здорових сімейних стосунків, здорової сім'ї.
Угу.
І вона знаходиться ось тут. Я тобі пропоную подивитися, що тут.
Ця каблучка – це от як це коло.
Угу.
Це замкнутий простір, твоя територія, в якій є ти і твоя дружина.
Е, Укріплена стінами.
Тут немає ніде ні входу, ні виходу, і тому так.
Угу. Все захищено. І тільки двоє вирішують, що всередині там буде відбуватися.
Відбуватися так.
Дійсно, це такий символ, і не дарма ми його одягаємо на палець, щоб пам'ятати про це, коли ми носимо свої обручки, що ми є сім'я і ми є тільки двоє.
Угу.
Це біблійна концепція, тому що ну, в Біблії написано, що покинуть діти своїх батьків, тобто дочка мати і син батька свого, і стануть вони одним тілом.
Угу.
Тобто вони будуть жити окремо, все ж таки, якби, і окремо існувати як сім'я.
Угу.
Але це не означає, що потрібно обривати е, стосунки зі своїми батьками, тому що це вже іншому біблійному принципу суперечить, шануй свого батька та матір.
Так, це безперечно так.
Тому...
Любая семья, любая система семейная, она развивается по двум законам. Это закон гомеостаза, то есть возможность находиться в чем-то таком стабильном, постоянном, и закон развития. Это два необходимых закона, которые должны присутствовать в семье. Ну, давайте представим себе, что семья развивается только в одном направлении, это стабильность, там гомеостаз, закрытые границы, да? И нет выхода в социум, нет выхода в развитие. Что будет с такой семьей? Вода, которая стоит на месте, она превращается в болото. Второй момент, если границы слишком будут открыты или размыты, постоянно какое-то развитие, движение, и нет вот того ценного, постоянного, куда семья может вернуться. И поэтому важно помнить два закона. Закон гомеостаза и закон развития.
Уяви собі, що ви вже одружилися, і мама твого чоловіка дуже полюбляє приходити до вас у гості. І приходячи до вас у гості, вона завжди приносить з собою якісь подаруночки для вашого дому.
Добрий день, дітки! Ось годинник! Скажи, класний! О, стіна! Скажи, пасує!
Із тебе, Кирило, вийшла би непогана класична теща.
Мне кажется, что на самом деле, ну, пример подарков — это больше как, в принципе, навязчивость, навязчивость со стороны родительского внимания. Пусть это будет подарки, пусть это будут там постоянные походы в гости, там постоянные звонки. Мы говорим про какую-то навязчивость. И вот здесь Конечно же, важно свои границы отстаивать. Как я это делаю? Тут надо учитывать и возраст родителей, и уважение к родителям, и подход к, к этому вопросу. Конечно же, мы говорим здесь больше о форме, о том, как это сделать, а не о том, надо это делать или не надо. Границы отстаивать надо свои.
Ти вже наче спробував з нею якось поговорити, натякнути, але нічого не змінилося. Що робити?
Що-що? Спробувати перепродати через інтернет, наприклад.
Ой, складно сказати, що ці речі не підходять, тому що вона вкладає свою душу, любов в це. І сказати їй, що нам це не потрібно, або мені це не подобається, це дуже складно. Це вже, мабуть, від неї залежить, чи вона сприйме мої слова, чи ні. Але поговорити, я думаю, варто на цю тему.
Я якось так з часом все, ну, зроблю, щоб вона зрозуміла, що такі там якби, ну, речі мені не зовсім потрібні. Але акуратно і гарно це зроблю.
Оце питання з часом якось так ось, е, от дуже важливо. Е, Я тобі так раджу просто, і про що радять взагалі психологи. Значить, по-перше, е, якщо тобі годинник не подобається, або ти вважаєш це неприйнятним, але кажеш, ну якщо це не суперечить, нехай, то почнеться з годинника, а потім вона тобі буде сорочки вибирати.
Угу. Ой, ну це.
І прямо на тебе буде їх вішати, і прямо на тобі прасувати.
Назар занервничал, видно, как занервничал. Не было у него в голове такой картины, какой рисует Кирилл. А Кирилл так очень так это решил подготовить парня к семейной жизни.
Якщо ви розумієте, що існує якби перехід за межі, там, треба налагодити гарні стосунки, поговорити і спробувати просто зрозуміти в вільній бесіді, чому вона так робить.
Угу.
Можливо, вона не мала цього в своїй сім'ї, так? Можливо, жили в скруті. Знаєш, як наші батьки дійсно переживали важкі часи і все таке інше.
Угу. Так, буває.
Тому мені здається, що ви цього не маєте, або, може, не можете собі дозволити поки що.
Тому в першу чергу вислухати, зрозуміти, подякувати за розповідь.
Угу.
Ну а потім вже сказати: дорога мамо, ваші поради нам не потрібні, ми й самі без вас наламаємо дров.
І тоді вже вона відкриється, і ти зможеш сказати про свою власну думку.
Тому що зазвичай, коли ми приймаємо людину, вміємо слухати, то людині також легше послухати нас.
Тож пропонуємо вам такий алгоритм дій. Перше. Запитайте, чому людина робить саме так. При цьому не перебивайте. Зараз ваша основна мета – слухати. Третє. Намагайтеся зрозуміти співбесідника. Четверте. Подякуйте за все, що почули, за їхній досвід. І останнє. Висловте власну думку. І пам'ятайте, коли ви навчитеся правильному спілкуванню, ваші стосунки перейдуть на новий рівень.
По моим ощущениям, чтобы не было прям вот такой конфликтной ситуации, если родитель хочет сделать какой-то подарок молодой семье, То почему бы не спросить, что вам сейчас наиболее было бы актуально? И тогда получится, что две стороны довольны и рады. Есть человек, который готов сделать подарок, и есть у него желание. И есть ребята, которые принимают его, потому что это важно, актуально и полезно для их семьи сейчас. И тогда, опять-таки, я делаю акцент на то, что разговор и возможность слышать друг друга, и возможность обращаться друг к другу.
Гаразд, наступна ситуація.
Наприклад, на вулиці середина грудня і на носі різдвяні новорічні свята. Вам телефонує свекруха і говорить:
Алло, синочку, Назарчику, ну що, ми вже купили подарунки, чекаємо на вас тридцятого грудня.
А ми не заплановували, якби їхати, правильно, так?
ну так, просто собі сиділи вдома, пили чай.
Ви собі вже спланували відпочинок, скажімо, там в Карпатах чи ще десь там.
Ну, не знаю, я би від новорічних презентів і бенкетного столу не відмовлявся.
Я буду вже більше схилятися до своїх планів.
Ну, звісно, можна поїхати, пожертвувати своїми якимись забаганками. Можна і їм зробити, е, якби, радість.
Дійсно, зазвичай всі знаємо, що новорічні свята – це така родинна традиція, родинне свято, і багато сімей збираються всі разом великою родиною. І в вашому випадку може бути так само, і дійсно батьки можуть трішки образитися.
Але в той же час важливо сформувати свої сімейні традиції. І вони все ж таки є пріоритетними.
Безумовно.
Такая очень достаточно важная и сложная тема поднимается, это семейные праздники. И здесь опять-таки возможен и нужен обязательно диалог. Ни в коем образом не игнорирование, не какие-то протесты, а возможность найти вот эту середину, что есть какая-то семейная родительская традиция, как нам теперь вплести туда молодую семью. И есть уважение по отношению к молодой семье, которые создают свою традицию. И это достаточно такой сложный, но важный момент, который надо пройти вместе.
Ця ситуація як з мене писана.
Угу.
І ми завжди, я святкував Новий рік у своїх батьків, але от так от трапилось, ми захотіли свою традицію формувати. Що ми запропонували? Ми запропонували приїздити до батьків, проводити таку традицію схожу до Нового року або після Нового року. Тобто в сам Новий рік ми формуємо свою традицію і ми якби знайшли певний компроміс.
Да, я погоджуюсь з вашим твердженням, тому що дійсно, от справді, можна їм альтернативу запропонувати. Я думаю, що вони не образяться від цього.
Формирование своих границ и отстаивание – это нелегкий путь. И ну, не может быть такого, что я там сказала родителям, что я не приеду, да, и все счастливы. Да, это неприятный момент, он может быть порой там болезненный, конфликтный, но это важно делать. Свои границы важно отстаивать, но опять-таки мы говорим про форму, как мы это делаем.
У таких випадках, у першу чергу, батьки повинні докладати зусиль, аби розуміти своїх дітей. Адже хороша свекруха завжди пам'ятає, що й вона колись була невісткою.
Добре, Е, щось дуже легко все тобі. <laughs> Давай так, ситуація ускладнюється. На жаль, пройшов якийсь час вашого сімейного життя, і ви все ж таки посварилися.
Вони таки побачили ваші оголошення про продаж їхніх подарунків.
Прикро, але
І ваше спілкування перервалося. От мовчанка. Всі, всім неприємно, всі ображені. Що будеш робити?
можна одним виразом сказати: показати їй свою любов. От відношення до неї.
Угу.
Наприклад, там зателефонувати їй, просто запитатися, як в неї здоров'я, щоб ці всі ситуації, вони простимулювали думку в ній. От чому це діти мої роблять?
Угу.
Можливо, там, от дійсно я там щось в їхньому житті вартую, може я погарячкувалася там в цій ситуації.
Угу.
Ну, я думаю, все ж таки треба через любов шукати компроміс.
Із таким правильним настроєм Назар має усі шанси стати улюбленим зятем.
Можливо, поїхати до них, знову ж таки поговорити, спитати, чому так вийшло, чому вони думають саме так. Можливо, ми справді були десь неправі, можливо, вони визнають, що були десь неправі, я не знаю.
Тобто ти готова на перший крок.
Якщо дійсно я буду бачити, що я там завинив, тоді піду, попрошу вибачення.
Ну, в принципі, гарний крок, тому що, знаєш, у сварці не буває одного винного.
Угу.
Тобто вона може бути винна в тому, що вона зробила, а ти можеш бути винна лише в тому, що ти неправильно відреагував.
Да.
І хоча б за це можна попросити вибачення.
Тож ось вам новий алгоритм для примирення. Перше. Необхідно вибачитися. Друге. Запропонуйте відновити мирні стосунки. Третє. Запропонуйте свій варіант вирішення ситуації. Будьте готові також вислухати і пропозиції співбесідника. І нарешті домовтеся і робіть так, як вирішили. Пам'ятайте, ви одна сім'я.
В цьому питанні дуже важливо не переходити з конфлікту інтересів на конфлікт особистостей. От є конфлікт інтересів, от там в тебе є, наприклад, принципові речі, що ти коли приїжджаєш до е, свого тестя і до тещі, ти ставиш е, свою машину під отим стовпом біля тої то липи.
Угу.
От, а тесть любить, щоб ти з другої сторони стояв. Ну, звичайно, тут можна поступитися. Ну, коли, наприклад, в мене є там заплановане вечірнє служіння, скажімо, в сім'ї, і мій тесть мені дзвонить, їдемо срочно, мені треба на рибалку, щоб ти мене відвіз, і тут, ну, я вважаю, що він може почекати годину, якби така справа почекає там.
Угу.
Але у мене є принцип, що служіння повинно відбутися, от все ж таки.
Угу.
Здесь Назар говорит очень, правда, важные вещи. Можно быть упертым во всех вопросах, а можно быть гибким. И есть, правда, вещи такие, которые принципиальные, и здесь мы двигаться не будем как семья. И это есть, это стабильно. И есть вещи, в которых я готов уступить, и мне это несложно. Например, как в примере там, с машиной. Да, это не такая проблема переставить ее туда, куда хоть хотел бы мой тесть поставить.
Ее. И тогда мы говорим о каком-то балансе.
Давай повернемось з тобою до обручки.
Хто має обороняти оцю вашу каблучку або ваше коло від батьків?
Хто із нас чи...
Обов'язково має хтось бути один.
Якщо буде зазіхання, наприклад, зі сторони твоїх родичів, хто має обороняти, відбивати цю атаку, скажімо так, зазіхання?
Ну, я думаю, що я.
Все ж таки, я думаю, так. В дружини моєї була колись своя сім'я, в мене своя. Вона знає краще своїх батьків, я знаю своїх. Безумовно, що поставити щити, де потрібно, зможе краще вона перед своїми батьками, я перед своїми. Тому я думаю, що все ж таки тут двоє.
И здесь ребята правы, и Люда, и Назар, они сходятся в понимании того, кто должен защищать вот эти границы, если а, угроза идет от кого-то из родителей. Да? Если это родители жены, то лучше, если это делает молодая жена. Если это родители мужа, то лучше, если это делает молодой муж.
А це правильна відповідь на сьогодні. <laughs> Це дійсно так. Краще, коли свої батьки, ти з ними ведеш діалог і захищаєш, до речі, і сім'ю, і свого, і свою половинку також перед батьками.
Лайфхак для всіх чоловіків. Хочете дізнатися майбутнє дружини? Подивіться на тещу. Хочете дізнатися своє майбутнє – на тестя.
Тільки залишається побажати вам взаємної любові. Бережіть себе, поважайте один одного, поважайте ваших батьків.
Щоб все було мирно і з любов'ю.
Охороняйте свою фортецю.
Дякую дуже.
Щасти вам!
Хотілося б звернутися до наших батьків. Шановні батьки, будь ласка, надайте своїм дітям можливість після одруження бути окремою сім'єю зі своїми правилами та законами. Не пробивайте насильно стіни, не руйнуйте їх, бо з цього нічого хорошого не вийде.
І пам'ятайте один загальний принцип. Коли свекруха любить свою невістку, вона здобуває дочку, а коли не любить, втрачає й сина.
Ну что, тема, правда, очень актуальна, очень интересная, очень насущная. И я, как там психолог, как мама, у которой взрослые дети, хотела бы просто дать такой небольшой, может быть, совет, рекомендацию. Родители, учитесь быть родителями взрослых самостоятельных детей, научитесь их принимать, их взрослость в своей жизни. А для себя найдите то, чем бы вы могли свою жизнь наполнять. Дети, будьте внимательны и уважительны по отношению к своим родителям. И тогда точно возможна гармония и возможен интересный контакт.
Мені сподобалась ваша програма, оскільки в ній е, я побачив, от, е, наскільки я освідомлений в тому, як потім в майбутньому відноситися до своєї тещі, до тестя, і так і до своїх батьків.
Такі е, ситуації, які проводила е, Світлана, ну, я над ними не задумувалася, і тепер, коли думала, як поступити, було важко.
Коли я одружусь і створю свою сім'ю, я буду намагатися створити якби все ж таки свою сім'ю. Хоча я буду якби допускати батьків рідко, але буду, я, тому що я розумію, що з ними потрібно підтримувати зв'язок, але все ж таки я буду намагатися будувати саме свою сімейну традицію, своє сімейне життя.
В нас склався стереотип, що відносини з батьками дружини або чоловіка завжди будуть складними та поганими.
Однак Біблія вчить нас любити і поважати всіх. І ми впевнено стверджуємо, що можна знайти порозуміння і з тещею, і з свекрухою.
Тож нехай Господь дасть вам мудрості, як цього краще досягти. Сподіваємося, що наші поради також стануть вам у нагоді.